Что это за бред? Вы никак не можете понять, что прошла эпоха бешеных цен за типа качество, сервис и прочую лапшу на уши людям. Сейчас только дешево, сейчас эпоха дискаунтеров. Андрій. Андрій, дуже погано, що ви на економіку і на тренди, і на те, що відбувається в суспільстві, дивитесь через призму своїх власних доходів. Повірте мені, що світ живе не за вашими мареннями і за вашим баченням, а по своїм правилам. І те, що ви зараз написали, це і є бред. Розумієте? Завжди буде запит на якість, завжди буде запит на сервіс, завжди. І зараз він теж, повірте мені, дуже великий. І люксові бренди чудово себе почувають і будуть почувати. І завжди буде запит і на розкіш в тому числі. Якщо ви говорите про наш бренд, у нас якраз за шикарну класну якість, за високу якість і за високий сервіс дуже помірні ціни. Наше гасло друге, перше — смак нових часів, а друге гасло — це преміальна якість за непреміальними цінами. Так що ви трошки не за адресу. З приводу дискаунтерів, да, вони завжди будуть, були і будуть, і слава Богу, бо є і різні слої населення з різними доходами. І, звісно, коли у людей невеликий доход, він іде в дискаунтер. Але як тільки у людини з'являється доход, він одразу перший самий запит у нього на сервіс і на якість. Самий перший. Гарного вам дня, Андрій.